Сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка розкриває глибокі переживання, пошуки себе і новий погляд на любов. Це історія двох людей, які вирішили піти проти звичних уявлень про шлюб і спробували жити інакше. Вони обрали гостьовий шлюб, що дозволило їм зберегти свою незалежність і одночасно насолоджуватися стосунками. Але чи змогли вони знайти гармонію в такому форматі? У сучасному суспільстві традиційний шлюб поступово втрачає монополію на формування стосунків. Ми дедалі частіше стикаємося з новими форматами, які розширюють наше розуміння любові. Для когось це спосіб уникнути обтяжливих зобов'язань, для інших – можливість самореалізації, залишаючись при цьому у стосунках. У кожної епохи свої уявлення про любов і стосунки. Колись вважалося, що шлюб – це нерозривний союз, де все підпорядковане спільній меті. Сучасність же диктує нові правила, люди прагнуть залишатися собою, навіть коли вони в стосунках. Усе більше пар шукають баланс між близькістю і свободою, намагаючись уникнути зайвих компромісів, які забирають у них відчуття власної ідентичності. Гостьовий шлюб, синглізм, відкриті стосунки – це лише деякі з форм, які з'являються в пошуках гармонії. Але такі рішення часто супроводжуються сумнівами. А що, якщо один із партнерів раптом захоче більшого? Як підтримувати зв'язок, коли ти не живеш під одним дахом? Як знайти баланс між власними бажаннями та потребами іншої людини? У той час, як традиційні цінності часто асоціювалися зі стабільністю, нові форми стосунків ставлять акцент на емоційному задоволенні. Замість того, щоб підлаштовуватися під очікування суспільства, пари починають обирати моделі, які краще відповідають їхнім внутрішнім потребам. І хоча це дає більше свободи, воно також створює нові виклики. Наприклад, як зберігати пристрасть, якщо бачитеся лише у визначені дні? Чи достатньо вам спільного часу, коли ви не розділяєте побут? Як справлятися з ревнощами, якщо один із партнерів шукає додаткову емоційну підтримку у своїх друзів чи захопленнях? Відповіді на ці питання знаходяться у здатності чесно комунікувати та чітко визначати межі. Любов у сучасному світі більше не сприймається як статичне поняття. Це динамічний процес, де партнери повинні постійно працювати над стосунками, залишаючись відкритими до змін. Саме такою була історія Анни та Романа, двох людей, які ризикнули кинути виклик стандартам заради свого щастя. Анна і Роман познайомилися на конференції в Києві.
Вона була незалежною жінкою, яка обожнювала свою роботу архітекторкою, а він – енергійним підприємцем. Спочатку їхні стосунки розвивалися класично – вечеря, прогулянки, романтичні вечори. Але згодом, коли питання про спільне життя стало реальним, обидва зрозуміли, що їхні уявлення про побут сильно відрізняються. Їхні дискусії були як нескінченні подорожі різними темами. Анна захоплювалася тим, як Роман умів слухати і не перебивати, а він цінував її вміння відстоювати свою думку. Одного разу вона сказала: «Знаєш, у мене завжди була одна умова для стосунків – жодних обмежень». Роман засміявся. «Тоді ми точно створені одне для одного». Анна зізналася: «Я боюся, що рутина зруйнує наші стосунки. Мені потрібен простір». Роман лише усміхнувся. А я вже пройшов через це. Мій перший шлюб закінчився через те, що ми з колишньою дружиною зникли в побуті. Тому я розумію тебе. Ця розмова стала поворотною. Вони вирішили спробувати гостьовий шлюб. Давай зробимо так, ти живеш у своїй квартирі, я – у своїй. Зустрічатимемося, коли захочемо, і без зайвих компромісів, запропонував Роман. Анна погодилася. І так почався їхній експеримент. На перших порах усе йшло ідеально. Анна захоплювалася проектами, Роман з головою поринув у бізнес. Вони проводили разом вечори кілька разів на тиждень, і ці зустрічі завжди були сповнені романтики. Вони обговорювали книги, ділилися ідеями, підтримували один одного. Я почуваюся так, ніби ми зустрічаємося, як у перші місяці стосунків, казала Анна після чергового вечора з Романом. Роман погоджувався. Йому подобалося, що після насиченого дня він повертається у свою тишу, де може подумати або подивитися улюблений серіал. Проте, з часом в їхніх стосунках почали з'являтися тріщини. Одного разу вони вирішили спонтанно зустрітися серед тижня. Роман запросив Анну до невеличкого кафе на околиці міста, де подавали її улюблений шоколадний мус. Вони сміялися, обговорювали плани на літо і насолоджувалися моментом. Такі вечори мені здаються ідеальними, подумала Анна, тримаючи Романа за руку. Одного разу Анна відчула самотність. Це був похмурий осінній вечір. Її проєкт провалився, і їй хотілося підтримки. Вона набрала Романа, але той був зайнятий. «Зустрінемось завтра», – сказав він. «Але мені потрібно зараз», – прошепотіла вона, але не стала наполягати. Це був перший раз, коли вона відчула, що їхній гостьовий формат не ідеальний. Наступного разу незадоволення проявилося в Романа.
Він запросив Анну на сімейний обід, але вона відмовилася через термінову роботу. «Ти завжди ставиш себе на перше місце», – сказав він із докором. Анна здивувалася. Адже саме незалежність була тим, що вони обоє цінували у своїх стосунках. Одного зимового вечора вони сіли поговорити. «Чи не здається тобі, що ми стали далекими?» – запитала Анна. Роман задумався. Можливо, ми надто сильно намагалися зберегти свободу і забули про інше. Ця розмова змусила їх обох задуматися. Вони зрозуміли, що будь-який формат стосунків має свої переваги і недоліки. Головне – шукати баланс. Вона сиділа біля вікна, дивлячись на місто, що занурилося в дощову сірість. Її улюблене кімнатне світло створювало затишок, але всередині було порожньо. Чому я відчуваю це зараз? Хіба ж я не прагнула свободи? Подумала Анна, але відповіді не знайшла. Роман зробив перший крок. Він запропонував проводити більше часу разом, залишаючись у гостьовому форматі, але ставлячи пріоритет на емоційний зв'язок. Анна погодилася, але з однією умовою. Ми ніколи не будемо намагатися змінити одне одного. І так вони продовжили свій шлях, де любов стала новою пригодою, а не обов'язком. Анна згадала, як ще кілька років тому вона боялася, що будь-які стосунки зруйнують її індивідуальність. Але тепер вона розуміла, що любов – це не лише про свободу. Це про компроміс, довіру і вміння бути поруч у складні моменти. Іноді любов вимагає сміливості спробувати щось нове, іноді – прийняти те, що не працює. Але головне, що Анна і Роман зрозуміли, це необхідність щирого діалогу. Без відкритості навіть найкращий формат стосунків може стати пустим. Ця історія про пошук балансу між любов'ю та свободою, про те, як важливо слухати одне одного і приймати навіть нестандартні рішення. Анна і Роман довели, що любов може бути різною, але головне – залишатися разом і бути чесними із собою. А що ви думаєте про гостьові шлюби? Чи могли б ви спробувати такий формат? Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії, і ставте вподобайки, якщо ця історія вам сподобалася.